Дивіться, які гарні соняхи на моєму городі. Робимо букет. Це буде той самий букет, за який мене присоромила на день народження е, моєї подруги Віки, її модна подруга. Вона сказала на мій букет букет огород. Тож робимо букет огород. Тут в мене оце зайве. Я отак. А це квітки гарні з мого городу соняхи. Сортові. Не самі десь там насіялися. Це флокси. В кого є на городі, дівчата? Гарний такий був букет. І всі з ним хотіли фоткатися. Великий такий букет. А це дивіться, бачите, це ж у кожного на городі. Оця. Майори, майори. У мене є гарніші, тому що це перші. Я вам покажу. Троянда. Мене питають сорт троянди. Вона була ще в моєї баби. Гарна така троянда. Бачите, яка гарна троянда? Може, вона там і від баби. Я поставила під баночку е, гілочку. Розочки. Це лілія. І лілії сюди. Сюди. Ну це ж я не можу вже все. А це я називала Вероніка, як по-народному, а ви, а ви знаєте назву. А тут в мене ще є оберіг. Якийсь народний. А це щось таке е- дельфініум. Оцю палку можна сюди отак, щоб було видно і квітку, і палку. Кусаються мошки. Це волошка. Ну так от, Віка сказала, зроби для мене великий букет, будемо з дівчатами на день народження фоткатися. Не пожалій квіток. Я для Віки не пожаліла квіток. Позрізала свого городу всі найкращі квітки. Я прийшла з тим букетом в дорогий ресторан. І тут її подруга Позавідувала вона, позавідувала і стала обзивати мій букет. А це гортензія. А, що це за букет? Букет, букет огород. Я не буду фоткатися, ну теж фоткалася. І всі з ним фоткалися. Дівчата, це ж кожна може позривати на городі квітки і отак стулити все докупи, отакий зробити букет огород. <laughs> Давайте зробимо цей флешмоб, чи як то, тренд. Все буде модно. Оцю вона, ця квітка, це майори. Як мені казали, мої баби теж ростуть на городі. У всіх ростуть на городі, і у мене ростуть на городі, молодої гарної дівчини після сорока. У мене лілейники ще є. Оці лілейники дійсно росли моєї баби ще. Ви знаєте, оця квітка, вона тутух того, а усі завтра розпустяться. А куди його притулити? Залишилося тільки подумати, куди його притулить. Все воно стулиться разом. У мене ще є червоні троянди. Питають, як називається. Чорна магія. Я про неї мріяла ще, напевно, чи з дев'яностих, чи з яких. Чорна магія квітка. З баночки теж виростила. Зірвала десь маленьку, чи вам подарували під баночку. І поливаємо. І буде магія. Ой, <laughs> ледь квітку не зламала. Що зливається лілія і ця гортензія, треба щось таке, якусь яскраву пляму. Ні, це вже є. Е, лілейник. Вони, знаєте, вони старі ці лілейники, але вони дуже хороші. Вони навіть у воді стоять. І будуть компенсувати цей ліпісточок, який у лілії відпав. Оце теж майори. Це вам не ромаш... не ромашки. Ромашки. Я про них забула. Ой, що це буде? Робимо. Робимо букет. Ви не знаєте, що робити, все одно робіть. Як відчуваєте? Як ото відчуває душа, ваша квітка, квітка душа? Тут вони є, а тут їх немає. Розумієте? А тут треба якась ще квітка. Ще все буде. Коли ти впевнений, то в тебе все вийде. Кажуть, я не зроблю букети, треба на ваш майстер-клас. Хто вас навчить? Ви думаєте, я вас навчу? Думаєте, мене хтось навчив? <laughs> Мене хтось навчив? Ой. Перша флористика, то в баби плели вінки на Івана Купала. Оце я так любила. Носить вінки і дивитися, як вони плетуться, і ще як вони плавають. Квіти люблять воду. Треба це поставимо воду і все оживе. Головне не хвилюватися, все вийде. Тоді у Віки був букет отакий. Я просто для Віки не пожалкувала цілий город квітів. А подруга, ну вона отак, жаба задавила, да? Вона там принесла щось в конверті, що ніхто не побачив, да? А мій букет побачили всі і запам'ятали на все життя. Е, ромашки.
Робіть там подарки свої відкрито, а не щось там в конверті. Від душі великий гарний подарунок. На день народження. Віка сказала, що сподобався. Віка мене підтримувала. Я ж для Віки зробила, да? А тут такі критиканти. Ви теж критикуйте, критикуйте. Я знаю, що в мене теж є такі, знаєте, подруги тут, які теж люблять поговорити. Куди мені ту ромашку? А Віка в мене дєва, це в неї день народження було, коли вже жоржини були. А будуть і жоржини. <laughs> Будуть і жоржини. І соняхи там були. А це в мене цей золотарник. Він був би гарний жовтий, але він ще не жовтий. Я просто ота, я не можу. <laughs> Я просто згадую, мене тоді трошки так, отак. Нічого. Головне, щоб нічия думка на нас не впливала. Я Лілі трошки висуну, хай буде свято. Хай вона виглядає, чого вона там заховалася. Він захотів на, на бік так схилитися. Я не могла нічого поправити, бо там була одна гілка суцільна. Ну і що я вам скажу? Нормальок. Треба впевненіше і більше. І зв'язати треба якоюсь шикардосною стрічкою або чимось таким незвичайним. Ну, просто незвичайним таким, що взагалі сюди не пасує, такого кольору немає. Нехай всі обсуждають, нехай всі говорять. А ви поки дивіться. Ой, блін, покажу вам. Ну, бачите, так же зв'язала красиво, почистила цей букет огород, зв'язала його спіральною технікою модною. Як в кращих салонах, чи як то кажуть зараз, студії. <laughs> Студії. Ох. Уявляєте, поставити отакий букет в студії серед оцих таких майже штучних квітів, які там грустять. А це тільки з города прийшли, ну, їх треба всіх показати, розправити. А їм весело, хорошо, вони тобі дивляться, на тебе улибаються. Кажуть, постав нас воду, ми тебе будемо радувати. Енергетика, знаєте, така хороша, да? Свої квітки виростила, зв'язала букет. Я вас спонукаю до того, щоб ви теж щось робили. <laughs> Просто щось робили. Просто, знаєте, краще зроби, ніж не зроби, щоб потім не жалкував. <laughs> Ну, ну що ви скажете? Його можна отак ось, бачите, отак розправить, він нап'ється. Сьогодні жарко, все йому буде хорошо, ліпісточки піднять наверх, оці лілейники, все розпуститься. І отакий веселий, живий, гарний букет для настрою. Букет огород. І ви зробіть. Покажіть, які у вас на городі квіти.